Крига зовсім, зовсім ніяка. Ще покупатися на камеру не вистачало. Ах. <laughs> Ну, ну я дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Нарешті стала крига. Я надіюсь, її достатньо буде, ще не спускався до води. І ми спробуємо ловити з льоду. Е, нарешті зимова тема, я за цим скучав. Е, ставочок, на який сьогодні я приїхав, я вперше бачу, ніколи тут не рибалив, а власне вибрав його через те, що він тут знаходиться в такому ярочку, затишочку, і маю надію, що тут льод став одним з найперших. Е, поки орієнтуватимусь на окуня, там хай все клюне те, що може клюнути. Тому, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Що ж, льод напрочуд доволі таки міцний, ну я так оцінюю, сантиметрів шість так точно має бути. Оскільки, повторюсь, я тут ніколи не рибалив, просто вибрав цей ставочок, бо тут має бути лід. Тому буду займатися своєю улюбленою пошуковою риболовлею, битиму лунки в такому шахматному порядочку, ну як мені заманеться. Ну і далі вже визначусь, де буду ловити, якщо взагалі <laughs> щось буде клювати. Тож не гаймо часу. Розпочну поки з балансирної снасті. Я так розумію, глибина тут зовсім скромна. Метр, може, з маленьким хвостиком. Ну, на мою думку, балансирна снасть дозволить принаймні виявити якусь наявність хижака. Ну, а далі вже розберемося. Мотиля, в принципі, не брав, бо навіть не був певен, що вийду на лід. Тому, тому варіантів у мене небагато. Без мотилка і, і балансир. Ой-ой-ой, що тут лід слабенький. Класична, на мою думку, місцевість для зимового окуня з криги — це вершина, вона ніяк не спрацювала. Е, ну, власне, я зробив сім, щось лід тут крихкий крихкішого. <clears throat> Тут ось хтось провалився чи що. Е, вона не спрацювала, я зробив, мабуть, сім, <clears throat> сім, здається, лунок, витратив кожній в районі хвилини. На мою думку, цього більш ніж достатньо. Та що таке?
Ще покупатися на камеру не вистачало. Цього більш ніж достатньо, щоб, ну, виявити, є риба чи ні. Ну, я впевнений, що будь там, ну, окунь хоч якого настрою для клювання, аби він там був, то він би, ну, принаймні, бодав би балансир, і я б це бачив. А так, е, іду тепер до дамби. На щастя, тут з футбольне поле може трошки більше площа ставочка, тому все легко і просто для перевірки, для пошуку, але не для спіймання риби. Щойно я тішився гарним льодом, десь дійсно шість-сім сантиметрів у вершині, як почав йти і бачу, що воно тріщить. Біля дамби зовсім інша картина. З першого разу пробивається. З першого разу, ну, отакий льодочок сантиметрів, сантиметрів три-чотири. Для слабенького льоду отакі ось рятувалочки. Такі чи інші, обов'язкові, я вважаю. Загалом то я розраховую, що нічого не знадобиться. На, так я, <laughs> так я хочу дуже. Але, але хай вони будуть, трошки може і заважатимуть, але, але можливо врятують. Отож, коротенькі результати, мабуть, десь сорокахвилинної підлідно-риболовної сесії на цьому ставочку. Зробив я десь два десятки лунок, е, мабуть, сім чи, сім чи вісім в вершині ставочку, решту біля дамби. Біля дамби лід взагалі слабий, як морквинка, там щось порядка трьох, трьох з половиною сантиметрів, тому я навіть не зайшов на середину ставка. Але я думаю, що, що щастя мене там теж не очікувало, бо ну, вода маленька, якби тут було багато риби, та ще й окунь цей, ну я про окуня говорю, більш-менш хотів їсти, то він би їв би. Так, а так, а так ніяк. Тобто нуль, нуль клювань. Для мене це очевидний, е, очевидний е, критерій того, що риба, ну або її зовсім немає, я не впевнений, що може літом навіть тут вона не задихнулася і так далі, ну або вона настільки пасивна, що взагалі немає сенсу, глибокого сенсу за нею полювати. Але я руки не опускаю, з цим ставком зрозуміло, буду рухатись далі. І, можливо, знайду ту локацію, де риба прям сама буде вискакувати з луночки. Ну, подивимося. Як на мене, логічні думки, оскільки на маленькому ставочку в ярку крига зовсім слабенька, то я, то я відправляюсь на річку. А що там? Іноді, <laughs> іноді варто поступати супроти логіки, якщо хочеш щось зловити. А може, може крім облизня і купання. Ну, я чого, чому насправді ще такий герой, бо в мене є два комплекти запасної одежі, і, в принципі, як не дай Бог щось станеться, е, ну, я планую вилізти живим здоровим, то я переодягнусь і знову продовжу риболовлю. Так що, так що не перемикайтеся, може все ще станеться.
Отож, я на річці Говтва, моя чергова локація, можливо, не остання, бо ось два рибалки, я в них спитав, нічого не відбулося абсолютно. Лід, знову ж таки, очікувано <laughs> зовсім крихо, слабенький, там, ну, порядка трьох сантиметрів, тріщить, але ну, то мої плани ніяк не змінить. І, в принципі, я розраховую половити щуку, окуня, ну, хай все, що клюне, то й клюне. Відверто скажемо, крига зовсім, зовсім ніяка, і я не знаю, навіщо мені це, ці пригоди, але, <laughs> але я вже тут і, і назад повертати не збираюся, тому, можливо, буде навіть цікавіше, ніж ви очікували. Угу. Ох ти, щупак. Кого, кого не очікував я в лові таку гарну рибу. Пливи. Все дрібненьке. Ну, вже краще. Десь годину, мабуть, я провів на Говтві. Лунок тридцять-сорок. Ну, тридцять, я думаю, що е, зробив. <clears throat> Обрав е, таку діляночку з ямою. Тут глибина до чотирьох метрів, принаймні. Принаймні так показує е, довжина волосіні. От. І заробив за цей час всього лише чотири клювання. Ну, ви бачили маленький щупачок, окунь маленький, хтось зійшов, ну, може грам сто сто п'ятдесят і, ну, і мимо. От, е, загалом всі без винятку ці чотири покльовочки, вони сталися на глибині, на максимальній глибині, е, от, близько чотирьох метрів, і вони клю-, риби клюнули буквально одразу. Тобто вони, ну, достатньо такі голодні або все їх влаштувало у моїй снасті. Так? Е, але от е, єдина проблема для пошуку зараз, принаймні на глибині, це те, що лід тут, е, ну, трьох сантиметрів, в принципі, ніде, по-моєму, немає. От там два-два з половиною, <laughs> все тріщить, прогинається, що для пошуку, звісно, е, дуже погано, а для купання це просто прекрасно. Але я надію, що до цього не дійде справа. О, щука. Щука. Ох і щука. Слово гарний це, мабуть, камера, ти хоч щось знімаєш? Не дуже, але... <laughs> Гарний. Отакий щупак. Вона забалансирується. Так що цікаво, я не встиг, не встиг навіть жоднісінького, жоднісінького кивочка зробити, як, як риба клюнула. Так, ну, я, в принципі, прихильник думки, що відпускати в ту лунку, з якої ще збираєшся половити, це не, неправильно, тому я не полінуюсь, акуратно відпущу там, де в мене не було клювань, бо ще не вистачало, щоб цей здоровенний щупак розповів. Ой, ти там хоч знімаєш? Розповів, що я їх тут збираюсь зловити. Так, все, попливли. Продовжуємо. Щодо тактики пошуку, так би мовити, яку я пропагую, дуже часто пропагую, то я м- роблю десь близько десяти-дванадцяти за один раз лунок, ну, в різних, в різних е, якби, місцях, глибинах, але е, з кроком десь, ну, порядка три-п'ять метрів. Так? Просто лід слабий, можна було більше, але лід зовсім крихкий. Е, от, е, на кожній лунці затримуюсь, ну, точно не більше хвилини, зазвичай там десять підкидань, е, це півхвилинки займе і переходжу. Так? Е, чому десять-дванадцять? Ну, я вважаю, що поки я там десяту, одинадцяту, дванадцяту зроблю, то перші вже відпочинуть. Поки я обловлю перші п'ять, то останні там з дев'ятої по дванадцяту теж відпочинуть, і я матиму статистику по, ну, такій не дуже наполоханій рибі, бо, ну, ми всі знаємо, що якщо прям зразу кидати балансир в ту лунку, де ти щойно грохав пішньою чи чим-небудь, то, то затія може нічим не завершиться.
Значну кількість часу я провів в пошуках, шукав балансиром трьохсантиметровим. Ну, в принципі, мабуть, більше години вже не бачив клювань, хоча зробив добрячу кількість лунок. Тут мільче. <clears throat> Перейшов зараз на безмотилку. Цілком можливо, от в таке глухозим'я, все-таки лютий місяць на календарі, може просто балансир для окуня великувати. Ну, а щука, щука просто може його не хотіть, ну взагалі не хотіть клювати. Тому, тому безмотилка теж гарний варіант. Живої насадки у мене з собою немає, тому цей варіант відпадає. Ні бокоплавів, ні мотилів, ні інших варіацій. Ну, а безмотилочка, вона, в принципі, має продемонструвати, є риба чи немає. Але поки не демонструє. Працює безмотилка. Ух ти. Хтось є. Ось він трохи, хай не чемпіонський, але, але отакий окуняра. Не будемо зайве морозити. Такий ось улов, який склався з двох, з двох, всього лише е, з двох луночок. Відпустимо цих окунів, бо підмерзаються таки морозець. Ой.
Я спеціально сьогодні не розводив якихось глибоких теорій, схем, не ділився, чим, чим частенько заморочуюсь такими достатньо складними речами. Просто, просто ловлю так, як мені подобається зараз. Ну, а основною задачею я все-таки сьогодні бачив зійти на льод, ну і принаймні щось піймати. Бо будемо чесними, нині такі зими, що, що і на льод не завжди о, вдається зібратись. Сьогодні, в принципі, я не рекомендую по трьохсантиметровому шару криги ходить, бо то закінчиться, може, зовсім не тим, чим очікується. О, окунисько. <laughs> Так. Ще один такий. Ну, в принципі, хай буде говтвянський красунчик, я то, <laughs> я то розраховую на більше, ну хай вже таке хоч клює. От такий кабанчик пожалував. Може, дехто з рибалок це знайде дивним, але ну, я принаймні зараз спробую розкачати, так би мовити, луночку. Е, клювання затихли, чи риба підзакінчилась, чи вона насторожилась, можливо, і те інше. Отак, е, то я вкинув балансир і спробую так, зібрати з, з якоїсь певної території зацікавлених риб, тобто, ну, розкачати в моєму розумінні, перетворити такий пасивний, нецікавий до, до нічого майже настрій окуня в доволі такого стайного, активного хижака. Таке, таке буває і в глухозим'я в тому числі. Тому от я балансиром надіюсь, так от зберу їх коло лунки і далі безмотилочкою дам, що називається, жар.
Коли дозволю собі хвилинку <laughs> такої собі рекламної паузи, можливо, комусь це буде цікаво, бо питання з правильними, недорогими, але надійними волосіннями, лісочками стоїть зазвичай дуже гостро, і в зимовій рибалці воно особливо таке критичне, бо ми користуємося все-таки, зрозуміло, тоненькими діаметрами. Так от, сьогодні, на сьогодні і, мабуть, останні років два чи три вважаю Tournament Ice Line без всяких найкращою волосінню, яка представлена на теренах України. Для мене це, власне, спортивні, в першу чергу, діаметри, але є і такі звичайні рибальські, там нуль один, нуль дванадцять, здається, і більше, тому ну, кожен може підібрати те, що йому до душі. Якщо з більш таких простих варіантів, то це Intech Ice Galaxy і Ice Invision. Ними я, мабуть, та років п'ять уже точно ловив і лящів, і плотву, і окунів, з ними там все гаразд. І тим більше, що там є такі діаметри, можна і ставити на балансири, там нуль чотирнадцять, нуль вісімнадцять і далі. Ну і варіант для тих рибалок, хто з якихось причин, ну скажімо так, погано бачить, чи ще щось, ось айсхакі в такому в бордовому і в зеленому кольорі, вона, ну, дозволить принаймні візуально значно краще контролювати, ніж прозорі невидимі лісочки. Ну так якось. Нічого собі хтось цапнув. Цілком пристойний. На щупака. Якщо окунь, то гарний, а якщо <laughs> як щупак, то не гарний. <clears throat> Але треба видоїде, бо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, окушара. Гарний такий. <laughs> Ой. Дивіться, який гарнющий окунь. В черговий, як він клацнув. За, за буквально плівочку. Ну, згодьтесь, краса, краса гоптвянська. О. А лунка то. Ну, низько.
Хтось гарний цапнув. Підняв. Підняв кивочок. Думаю, що окунь. Да, ой, хорош, гарний, гарний окушило. Ах! <laughs> Ну, це ж інша справа. Там довго не показує такий <laughs> гвозді шарики, як його називають. Чи можна по-іншому. Ну, гарнюні окуняра. Черговий кабанчик. Tournament Ice line. <laughs> Уже кілька років точно на цій вудочці стоїть нуль сім. А ще я сьогодні. Ой-ой-ой-ой. Не міняв. Ох! Не міняв взагалі мормишечку, хоча зловив та вже, мабуть, десятків три. Ну, були й дрібні, але були й гарні окуняри. Ну от, дивіться, ну чим не, чим не золото. <laughs> Ух. Ця лунка особлива тим, що там чи бугорок, чи щось лежить, бо буває, мормишка провалюється і сантиметрів на п'ятнадцять пірнає нижче. А буває, падає на цей бугорочок і грає зверху. Ну, і от, видно, цього бугорка окуні й тримаються, бо вже тут не одну рибину вдалося виловити. Причому гарну окуня. А це улов з трьох лунок після обідніх. Попередніх я випустив, ну а ці в якості маркера використовував біля луночок, тому вони замерзли, ну так склалося. А я буду завершувати сьогодні рибальський свій день. Видався він напрочуд насиченим, рибним, цікавим, місцями ризикованим, азартним. Але ну, я дуже задоволений сьогоднішньою риболовлею. Надіюсь, і ви не сумували і було цікаво. Тож підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!